Спочатку легкий сухий кашель, задишка, втомленість, запалення легенів, хвороби серця, імпотенція. Далі, в кращому випадку інвалід, в гіршому – смерть. Куріння. Більш ніж п'ятсот років це є найпоширенішою проблемою людства, з котрою борються по сьогоднішній день.
Починаючи з дві тисячі п'ятого року, активно стали впроваджувати законодавчі ініціативи з зменшення поширеності куріння. Був прийнятий перший закон взагалі в Україні. Про це почали активно говорити і фахівці, і громадськість, і почали приймати ініціативи місцеві дуже активно в різних областях. І потім почали більш активно працювати і системно взагалі і депутати Верховної Ради, і е, уряд.
За один рік середньостатистичний палій викурює близько семи тисяч цигарок, з'їдає при цьому пів кілограма смоли та майже п'ятдесят грамів нікотину. І витрачає на все це ніби задоволення більше чотирьох тисяч гривень. Але такі підрахунки не для курців, коли в руках з'являється чергова сигарета. І чомусь більшість при цьому впевнені, що і хвороби їх обійдуть. Проте народилися в сорочці одиниці, особливо коли перша сигарета до рук потрапляє у підлітковому віці.
Частіше за все спонтанно, як е, привід там, поспілкуватися, побути в приємній обстановці, десь хтось з знайомих, з друзів, з близьких е, до цього залучив процесу. І нікотин вміє чекати, скажімо так. Тобто відбувається це непомітно, коли людина просто курила в приємній обстановці, вже сигарета невід'ємна частина її е, життя, її підтримки, скажімо так, нормального стану.
Також з кожним роком збільшується кількість тютюнозалежних жінок. Це є не лише їх проблема, але й проблема для майбутніх дітей.
Если женщине не безразличен ее внешний вид, она должна об этом подумать, своевременно подумать. Потому что если курите вы сигареты, у вас оттенок кожи уже будет специфический, желтизна, серость на коже. Кому это нравится? Никому. Поэтому остановитесь. Я считаю, что вот это должно остановить женщин. Прекратите курить, и совсем по-другому вы будете выглядеть.
Збільшення ціни на сигарети – один з методів змусити відмовитись від згубної звички поки що не надто ефективний. Піктограми, фото та картинки понівечених внутрішніх органів курців ось-ось з'являться на кожній пачці. На думку психологів, це матиме вплив на психіку людини та з часом відверне від куріння або хоча б обмежить його.
Ці картинки, які були затверджені Кабінетом міністрів, їх десять малюнків, десять піктограм, вони Є дієвими, в першу чергу, вважаю, за рахунок того, що вони е, псують, скажімо, бренд і красиву пачку сигарет саму по собі, яку намагається тютюнова індустрія зробити привабливою. І, по-друге, все ж таки підтверджує цей зміст текстовий або його посилює ще якимось асоціаціями, якимось зображеннями, які, зрозуміло, що будуть на когось більше впливати, на когось менше.
Нині Україна лідер у світі за кількістю курящих чоловіків. З них кожен другий та кожна п'ята жінка тютюнозалежні. Загалом близько дев'яти мільйонів активних курців. В Україні не раз забороняли куріння у громадських місцях, навіть штрафами лякали. Та заборони разом з грошовими покараннями залишились у паперовому виконанні. Бо хто має слідкувати за порядком, невідомо. Тож залишається надія тільки на культуру людей та взаєморозуміння.